Санечка, а де ми? Європа, Азія, Австралія. Ми в Файно Кемпі.
В сьогоднішній програмі ми познайомимось з легендарною сім'єю мільйонерів, оцінимо умови проживання та познайомимось з традиціями цієї маленької файної країни.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося в чудовому місті Файно Кемпа. Це програма «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим. Тут, звичайно, є фанати Світланочки, є фанати картоплі і, звичайно ж, хейтери морського ока. І саме головне, тут нам моє посуду легендарний мільйонер, легендарний власник цього готелю. Dzień dobry, pana, chciałem spytać taką osobę, co jest z tej krową tutaj tu była?
Krowę zabiliśmy i zjedliśmy na obiad.
E, dobra, i jeszcze jedno pytanie. Jak być taką wielką legendą tego obozu? To jest niemożliwe.
Trzeba ciężko pracować.
Смачна їжа, швидке обслуговування, приємні ціни, щасливі відвідувачі, альденте вечері.
Я чесно думав, що я зняв люксовий номер і буду жити тут один. Але щось мені здається. Так, до речі, я завжди, ну, злягаю до ліжка і міряю. У мене ріст сто вісімдесят п'ять, то треба переміряти, чи це ліжко буде мені в
довжину, як сказати. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Ілюша.
Да. Ну, в принципі, ліжко нормальне. Я би тут не спав, бо до цього тут спали якісь дивні люди. Добре, ну, ще треба подивитися взагалі.
Сам, о, тут легенда, легендарна.
Круасанчик.
Круасанчик. Я би його теж не їв.
Провіант.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ідемо ж привітаємося з тими людьми. Ну. Програма «Світ на виворіт». Привітаємося з тими людьми. Добрий день. Добрий день. Я до вас заходжу.
Гуляючи територію, Дмитро зустрів знаменитих вождів гірського плем'я, які розказали нам про їх серйозний бізнес – варіння сирів.
Ви варите сири?
Урду.
То з брунзу.
Бренза.
А навчите як? Покажете?
Ватага може. Я хазяїн.
Я хазяїн.
Я ще один хазяїн.
Так а ватага це хто?
Ватага це заступник. Газда хазяїн.
Газда!
Газда!
Як здоров'я?
Та здоров'я добре, воно трави збираю свіжі. Бач, а діду моєму вже дев'яносто п'ять років, а він ще дівчат любив.
Да. А скільки вам років?
Мені, ну таке питання не соромно тобі задавати. А ну, куда тут?
Після невдалого інтерв'ю з місцевою жителькою Дмитро вирішив відвідати місце, де варяться ті самі легендарні сири. Знайомтесь, найвідоміші сироварщики країни – Асям, Аздеся, Агеся і Одеса. А далі Дмитро і оператор Сергій неочікувано потрапили на весілля і обрядові танці. А що було далі, знає тільки Сергій і Дмитро. З вами була програма «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим.